На Волині оголосили штормове попередження, а саме у Луцьку та інших містах області накрили рясні снігопади. Тож ми вирішили запитати у лучан, як вони оцінюють роботу комунальних служб у питанні саме очищення тротуарів та доріг. А як ви оцінюєте роботу комунальних служб очищення тротуарів і доріг у Луцьку?
Нормально.
Нормально?
Вон іду почищено.
У вашому районі, де ви живете, нормально почищено?
У нас погано. Я живу на Володимирській, на М К С район.
Ага.
То там майже не чистять.
Ага. Ага, зверталися кудись, щоб якось вирішити?
Ні.
Самі, саменькі все робите.
Та.
Розумію.
Всі живі, слава Богу.
От в вашому районі, де ви живете, посипають чи не посипають?
Я живу в Підгаєцькому О Т Г.
Ага.
На Омелянику, і там взагалі не вчора, не сьогодні, нічого не почищено, автобуси ледь їдуть. Значить, негативно і по місту їхала вранці в восьмій годині. Я ні одної машини їхньої комунальної не зустріла, щоб працювала на дорогах.
Хто має нести відповідальність за це?
Ну, напевно, наша влада контролює, мають бюджет, значить, повинні подумати. А аварія на Рівенській, на мосту, перший день голольоду, то це взагалі жах.
Дуже погано.
Чому? Що саме?
Ну, бо хо- ходять і падають люди.
Угу. От в вашому районі, де...
От нашому, я живу, наприклад, е, на проспект Волі сорок п'ять. Вот. У нас во дворі зовсім не чистять. І собаки ходять, і хоч вивіски є, що собакам там не гулять, бо там дітки маленькі. Вот. І я вже теж сварюся з ними, кажу, що то ви тут собачий парк зробили. Тут дітки ходять, падають із цим дерьмом, вибачте.
Угу. Як ви е, е, думаєте, хто має, має нести відповідальність за...
Ну, у нас, наприклад, має нести відповідальність начальник О С Б Б.
Угу.
Ну, він нічого у нас не робить.
А по Луцьку, якщо брати?
Ну, а по Луцьку, ну, що от більш-менш почистили. Ще можна ходити і не падати.
Ну.
Комунальних служб негативно, звичайно.
Так. Чому?
Тому що скрізь слизько, ніде не посипається дорога.
А в вашому районі, де ви живете, яка ситуація?
Так само район Г П З, ніхто нічого не очищує. Тротуари, дорога розчищена, а тротуари пішоходам неможливо ходити.
Ага. Хто має віднести відповідальність за це, на вашу думку?
Влада міста, яку ми обираємо.